Вітаємо з п'ятим поспіль чемпіонством в складі футбольного клубу «Юність». Які зараз емоції, чи можна їх порівняти з попередніми?
Дякую за привітання. В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам, що дали нам можливість провести цей чемпіонат і взагалі, в принципі, жити поки що нормальним життям, наскільки вони це дають. В другу чергу, звичайно, емоції не такі, як попереднє чемпіонство. Для мене це вже п'яте, для команди «Юність» це вже п'яте чемпіонство. Але все рівно дуже приємно, цей чемпіонат був скорочений, але я би не сказав, що він був легкий. Але, звичайно, ми заслужили, оскільки ми ні одної поразки не маємо в цьому сезоні, тільки одну нічию виграли, ну, зіграли. Тобто, ну, питання закриті, я думаю.
Сьогодні гра на штучному, все-таки команда непроста, молода, але тренована, всі гравці обучені. Як саме готувалися до цього поєдинку і як перелаштовувались після того, як перше ми пропустили?
Ну, дивіться, на штучно ми знали, що ця гра буде за тиждень до того. Ми два рази тренувалися тут на полі, звичайно, що було вже легше. І адаптувались до поля, і було нормально. Команда молода, молодці, хлопці стараються, непогано грають, показали більш-менш хорошу гру, ну, але, звичайно, клас ми свій показали.
Кілька слів про цей чемпіонат, наскільки він був важкий для футбольного клубу «Юність», все-таки інтрига зберігалась до останнього туру, чи сподівались на таку конкуренцію від команди Підмонастиря?
Ну, звичайно, що конкуренцію ми вважали під Монастир, Миколаїв, ну, це, звичайно, лідери чемпіонату були, настроювались. Ну, група нам доволі легко видалася, а от ці сім поєдинків, що після виходу з групи, не були такими легкими, але я вважаю, що ми рівно пройшли цю другу половину сезону і доказали, що ми сильніші.
Яка ключова гра була в турнірі за перше-восьме місце, і чи взагалі можна якусь гру визначити як ключова?
Ну, дивіться, я б не сказав ключова, бо кожна гра була важка, але переломна це, напевно, гра з Феніксом під Монастирем.
Яке це вже для тебе особисто чемпіонство, яка для тебе мотивація грати ще на такому рівні?
Здається, сьоме чемпіонство на області, п'ять з клубом «Юність» і два з клубом «Рух», наскільки я пам'ятаю. Ну, як мотивація? Завжди хочеться вигравати. Я така людина, максималіст, я в кожному турнірі, в кожній навіть товариській грі, де би я не граю, хочу перемагати.
Попереду ще Кубок області, команда давненько не вигравала Кубок області, наскільки це бажаний трофей, чи буде вже психологічно легше?
Давайте відпочинемо від тої гри, а потім будемо налаштовуватися на Кубок області. Звичайно, що ми хочемо перемогти в кожній грі і взяти кубок, все, але треба відпочити, а далі будемо готуватися.